Музично-дидактична гра "Голосно, тихо". Мета – вправляти дітей у розрізненні голосного і тихого звучання музики. Діти, послухайте уважно музику і визначіть, яка вона – голосна чи тиха. Якщо почуєте тихеньку музику, вдаряйте пальчиком об пальчик. А якщо буде звучати голосна музика, тоді плескайте в долоньки. Вірно, дітки, цей музичний фрагмент прозвучав тихо. Слухаємо далі. А ця музика прозвучала голосно, тож гучно плескаємо у долоньки. Пограємо ще? Тоді будьте уважні, малята.